Доброго дня, українці, україночки і весь небайдужий люд. Ось так називається медичне щастя. Велика подяка Віталію Герасименко, місто Житомир, і всій його команді за надання ліків, антибіотиків, протизапальних, ліків для очей, промивання очей. Ну, ще тут пару болтиків для нашого пікапа зі шпильками. Носочки ми вже вділи, теплі, так що не будемо показувати. Це просто крутяк, Віталя. Всі ліки з нормальною датою споживання, всі повністю. Велика подяка від 46-ї бригади. Слава Україні!
Героям слава! Щиро дякую.
За нами перемога! Україна понад усе!
Ми переможемо.